Лавка. Що? Що? Кажи всім доброго ранку. Глаш. Добрий ранок. Красивий. Красивий. Кажи привіт. Привіт. Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки моя сім'я. Так що, друзі, ще раз дякую всім за вчорашню підтримку. Да, не тільки за вчорашню підтримку, а за те, що підтримуєте мене у всіх начинаннях і в тому, що ми закриваємо більшість із тих звернень, які звертаються до нас хлопці. На жаль, все зробити ми не можемо, але частково ми це робимо. І якби кожен по чуть-чуть, то більше б було можливості закрити ті чи інші питання. Але на даний момент у нас субота, вихідний день, відпочиваємо і ніхто свинарство не відміняв. Так що вишкрібаємо зараз у клітках. Ніхто за мене це не робить, якщо там хтось думає, що Шелудько там барон, як там казали, циган, і у мене тут працюють робітники, ні. В 13 років, <clears throat> як займався, так і займаюся. Тільки на даний момент може мене підстрахувати Назар, коли я їду на схід до хлопців. От тоді він мене підмінює. Може повишкрібати, може понасипати, я розказую йому, що і як. Але до цього 12 з лишнім років ніхто мене не заміняв. І цим займаюся я. Кожен у нас займається своєю справою. Там писали мені по комбікормах. На каналі є купа-купа рецептур. Ми використовуємо стандарт Агро четвірку на старті, 4% премікс, 2,5 піковський на гровері і на фініші. Ну, ми використовуємо тільки фініш чи гровер.
в якому ми ложимо, у мене 13 соєвої, 5 соняшника і 5 гороху. Такий мікс плюс зернові. От. Ну а люди запитують, що мені зробити, у мене є там соєва макуха, є соняшникова, є премікс. Під кожен премікс є рекомендована рецептура. Не можна просто від слова премікс, це примісь до основної групи, треба знати, з чого він складається, для того, щоб його по максимуму нагрузити тим чи іншим. Так що я прошу вибачення, але відповідь на це запитання я дати не можу. Під кожен ВМД, під кожен БМВД є рекомендована рецептура від виробника. Так що, друзі, рухаємося далі. Кучеряхін, що ти це наробив? Не встиг я вибирати, вже понагаджував. Так що, друзі, свиноматки, які, ну, якщо місце є, то ми їх одразу переганяємо у клітки примітивні. Зараз повишкрібаємо, трішечки підтрусимо тирсу, да? Водичку п'є, все нормасик. О, клітки пусті. Свиноматок зараз хочу три воно ремочки провакциновані, проглистовані, але щось вони толково не приходять в охоту. Але я думаю, що все буде добре і трішечки пізніше. Що, ночі трошки похолодало, то одразу поховалися у квочку. Активація в рижиків. Рижики почали активно їсти. Видно, що трішечки поправилися. Є, звісно, пару задротиків. Ось один. І воно другий. Але їдять, значить, толк буде. Можливо, ми їх, тих двох менших, перекинемо в цю групу, а ці остануться у нас на відгодівлю. Тутечки ми ще не вичищали. Хтось воно лежить, хтось їсть. І зараз вишкрібаємо, виносимо в какашковоз і рухаємося далі. Сьогодні у нас у планах передати авто Роману. Дасть Бог, все буде нормально, після обіду відженемо, або він приїде і віддамо йому Сангйонга. І я думаю, що десь у вівторок, середа буде рішатися питання по пікапу. Ну, дасть Бог, а там уже, якщо все буде добре, плануємо поїздку на вихідні. Хтось каже довго, хтось каже не дуже, що там таке. Але насправді не все так швидко відбувається, як нам хочеться. Ну, якщо навіть би були в нас кошти, то не так то швидко вже знайти автомобіль. Трішечки було там, що в їжачка були моменти, що він швидше це все діло завозив до того, як ми назбирували, і ми забирали. На сьогоднішній день трішечки, ну, не є у нас такої можливості. От, верніше у нього. То вже будемо чекати. Але руки не опускаємо і все буде добре. У мазухи теж наробили тут вирвані годи. Да? Вчора трошечки мерзли, включив їм лампочку. Ночі ховалися, зранку вже насипав їсти, то повилазили. Да?
Ось таке, наробили тут какашню. Ще це все діло повишкрібаємо. Воно коли не насипаєш тирси, воно постікало б да і все. Ну, але для того, щоб було чим зайнятися нашим пацманам, то насипаємо тирсу. Свинка трошки підустала. Я думаю, до 28 днів і будемо відлучати. Сьогодні у нас, не пам'ятаю, яке число, якщо чесно, все повилітало з голови. Народилися вони, зараз глянемо, кажись, 2 числа чи ні? Мазуха, коли ти народила? Машка народила 12, а Мазуха 1 серпня. О, 1 серпня, так що скоро вже будемо відлучати. Якщо 1 серпня народила, значить відлучаємо або на 28, або на 35 день. Ну, ці ще не дуже їдять, їх, в принципі, тут десяточок рівно. Поросята більш-менш однакові. Ну, і були, народилися менші, більше, але всі нормасик. Знову батько затягнув це все діло і не покастрирував. Але ми покастрирували прошлу партію поросят у такому чималенькому віці і, в принципі, все нормально. При відлучці глистуємо свиноматку. Вакцинація від парвовірусної інфекції вакцинується в період лактації. О, тобто розпоросилася і ми провакцинували. Так що ще у нас сьогодні план роботи вихідного дня. Пуста комната, пустий кабінет. Були у нас бройлера і вирізали. Наступна партія у Наталі буде в нас 2 вересня. Тобто якраз у нас добре. Ми вирізали, сьогодні забираємо кормушки, забираємо бочку, поїлки, зачищаємо це все діло, вимітаємо, сушимо, білимо, готуємо і заселяємо знову нову партію. От в чому і різниця, що нам так вигідно, що можна в одному приміщенні тримати курчат і реалізовувати від посадки до посадки. Так що, ну, дякуючи, що є у нас Наталі. Так що, ну так, якраз фактично подоїдали. Бочка теж фактично пуста. Так що це у нас глибокий настіл. Не вичищаємо до самого кінця. До самого кінця не вичищаємо. Думав, це у нас кров, а це метелик. О, кров це дуже погано, але вже курей нема, то вже добре. Да, шмурдячки, так що що, балакать, кажи, Шелудько добре, але треба вичищати. Ніхто за тебе цього робити не буде. Да? А нам ось скоро вже ГГ-ГГ, мамку треба забирати. Так время швидко йде. Так що, друзі, на цьому буду завершувати свій відосик. Відосик про все і не про що. Про наше сільське життя. Не знаю, вже, мабуть, треба перебивати, бо бур'ян такий великий. Починає цвісти отакими квіточками ця штучка.
О, чи подожду, хай зацвіте, як казав Олег Назаренко, саме головне, щоб не затверділо і не цього. Ну, поки така сочна і ламається. І буде легше перебити, вона буде тоді ламатися. Якщо буде суха, буде наматуватися. Так що, друзі, якось так. Життя триває, ми працюємо. Всім ще раз дякую за довіру, дякую за підтримку. З миру по нитки, Путіну петля. На цьому все. Всім пока-пока-пока.